Наша багатостраждальна країна щодня палає в ракетному вогні, здригається від звуків сирен та обстрілів. У запеклих боях обриваються життя справжніх українців, патріотів, захисників заради нашого вільного, мирного життя. На щиті до рідної землі вкотре повернулися герої, життя яких забрала клята війна. Вони були різного віку, мали різні вподобання, зростали у різних містах, але їх об'єднала спільна мета – жити у вільній Україні. 23 квітня Прилуцька та Яблунівська громади прощалися із загиблими військовослужбовцями, солдатом Збройних сил України Русланом Ленцем та молодшим сержантом Василем Біличем.
Не думаючи про власне життя, вони за першим покликом стали на захист своєї батьківщини. Серед них і наші земляки. Сьогодні ми проводжаємо останньою земною дорогою славних синів України, її мужніх захисників Ленця Руслана Олександровича і Білича Василя Васильовича, які стали в ряди воїнів, щоб боронити рідну землю від нашестя російських орків. І сьогодні українська земля приймає в своє лоно всіх. І воїнів, які загинули за Україну, приймає і інших, які ганебно прийшли проявити свою загарбницьку волю на нашій вільній землі. Але велика різниця між одним і іншим. Героїв, які загинули від рук окупанта, від рук загарбницької Росії, ми проводжаємо з молитвою, з честю, з сумом і вдячністю. Дорогі рідні, ми розділяємо сьогодні ваше горе і низько вклоняємось вам за Руслана Олександровича і Василя Васильовича, відважних воїнів, добрих і світлих душею, енергійних, які завжди готові були за першим покликом в будь-який час прийти на допомогу. Наш обов'язок пам'ятати всіх захисників, які загинули у боротьбі за суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. Низький їм уклін, вічна пам'ять і Царство Небесне.
Майбутній захисник України Руслан Ленець народився 24 грудня 1972 року у Прилуках, навчався у школі номер 7. Після проходив строкову службу в армії. Працював на різних підприємствах міста та району. Був чоловіком з добрим серцем і золотими руками. Був гарним теслярем, майстром по дереву. Таким згадують Руслана однокласники та друзі.
Дуже прекрасна людина із Добрим серцем і золотими руками. Завжди всім допомагав, починаючи від столярних виробів і закінчуючи будівництвом, газозваркою. Ніколи нікому не відмовляв, мав золоті руки. Він одним із перших із нашого класу пішов служити ще строкову службу. Служив у повітряно-десантних військах, так раніше називались, тобто десантником був. От. Ну і за його прикладом ми також всі пішли також в армію, хто пізніше, хто після інституту і так далі.
Мав величезне, добре, золоте серце і такі золоті руки. Здавалося, усе вмів зробити, все в нього вдавалося. І постійно працював і працював.
У 2023 році Руслан став на захист рідної держави. 15 квітня 25 року відданий військовій присязі в селі Матвіївка Руслан Ленець помер. Пішов з життя ще один герой. Більше не обіймуть свого сина батьки, мама Ніна Іванівна та батько Олександр Іванович. Їх серце розірване на шматки. Свого коханого чоловіка втратила дружина Оксана. Син Андрій та донька Катя більше не побачать татка, вже не відчують міцного батьківського обійму. Без брата залишився Юрій. Захиснику назавжди 52. Герой Яблунівської громади Василь Білич. Молодий хлопець народився 7 січня 2002 року в селі Вільхівці-Лази Тячівського району. У 2010 році переїхав на постійне проживання в село Сергіївка Прилуцького району. Шкільні роки Василя пройшли у місцевій загальноосвітній школі. В навчальному закладі свого випускника згадують як чесного, відповідального, сумлінного.
Він запам'ятався мені скромним, добрим, чуйним, ввічливим, сміливим, працьовитим, світлою і доброю душею, відповідальним хлопцем. Він любив життя, завжди був готовий прийти на допомогу, любив спорт, брав участь у різних спортивних змаганнях. Ці всі риси він проніс через усе своє таке коротке життя, яке віддав за нашу волю. Вже з початкових класів він показував свій войовничий характер. І було зрозуміло, що з його швидкістю, з його бажанням бачити лише справедливість у світі, він не буде ховатися за чужою спиною. Патріотичність, вірність присязі та любов до батьківщини формувалися у ньому з самого дитинства.
Вася у нас був дуже хорошою людиною, дуже хорошим, відчутливим хлопчиком. Завжди завжди всім допомагав. І те, що його не стало 23 роки, це для нас дуже великий шок.
Що можна ще сказати про хорошу людину? Він завжди був такий, що за справедливість, за чесність.
Лише досягнувши повноліття, Василь Білич взяв зброю до рук і став на захист рідної держави. 17 квітня 25-го року молоде життя чоловіка обірвалося. Василь Білич виконував останнє бойове завдання на Сумщині. Захисник нагороджений відзнакою президента України орденом третього ступеня за мужність. У глибокому смутку залишилися рідні Василя, мати Наталія, сестри Вероніка, Марія, Олена, Лариса, брат Михайло та кохана дівчина Аліна. У скорботі і вся Яблунівська громада.
Вже восьмий герой Яблунівської громади, який янголом злетів до війська небесного. Як ви вже чули з його біографії, будучи ще 18-річним, він сам прийняв рішення піти на службу і захищати рідну землю. І вже в 21 рік вже став штурмовиком. Хай душа Василя та Руслана знайде спокій у Царстві Небесному. Вічна світла пам'ять і навіки слава героям-захисникам. Слава Україні!
Занадто рано відійшли воїни на вічний спочинок, але вони залишилися вірними військовій присязі, українському народу, своїй ненці батьківщині. Героїв синів Руслана Ленця та Василя Білича прийняла рідна прилуцька земля.